Машина підійде краще для жінки чи для чоловіка?
Для старшого чоловіка. Щоб молодих дівчат возити.
Це японський Мерседес.
Ну, як скочити в яму седаном, можна пороги подбивати, а кросовер є, як кросовер є.
Тому що у нас ужасні дороги, а вони м'які.
Мої вітання! В ефірі програма «Луцький автобазар». І сьогодні ми будемо робити огляд цін на кросовери та позашляховики різних марок, комплектації та стану. А також запитаємо продавців, чому кросовери зараз такі популярні. Сірий кросовер Nissan Qashqai 2011 року випуску. Він має 7 місць, об'єм двигуна 1,5 літра дизель. Пробіг 213 тисяч кілометрів. За таку машинку просять 11 тисяч доларів. Тут у нас величезний позашляховик Chevrolet Captiva 2012 року випуску. Об'єм двигуна 2,2 літра дизель. Цей позашляховик має 7 місць та коробку автомат. За цю машинку просять 12 тисяч доларів. Чорненький кросовер Mazda CX-7 2011 року випуску. Об'єм двигуна 2,5 літра. Цей автомобіль стоїть на двигуні газ-бензин. За цю автівку просять 10 тисяч 500 доларів. Також тут максимальна комплектація.
Є Nissan, є дві Toyota. Чому кросовери? Тому що машини високі, тому що машини японські, надійні, багато місця. По Nissan взагалі їх люди купляють за того, хто любить рибалку, полювання. Також люди, які часто по полям їздять. Це взагалі машина ідеальна по Nissan X-Trail. Ну, а Toyota є Toyota. Це просто машини, які невбиваємі. Тим більше, от маємо на продаж автомобіль. Перший раз таким пробігом у нас появився. RAV4, тут 123 оригінального пробігу. І машина вся ціла, рівна.
А чому ви кажете, що Toyota сама неубиваема?
Ну, тому що це японський Мерседес. Отак, якщо сказати. Тому що Якщо парк в США десь на 50% встає, то американці знають, на чому їздять. Ну, люди мають гроші і люди цінують. А взагалі, бо це реально дуже надійний автомобіль.
А от зараз по місту багато їздить кросоверів. От чому люди саме зосереджуються на цих машинах?
Тому що в нас ужасні дороги, а вони м'які. Ну, і вони всі нерівності проковтують і гарно йдуть, і їх треба менше ремонтувати по підвісці.
Угу.
Даже так. Ну, і вона висока, в кращий там вигляд, обзор.
Угу. А от кому ця машина краще підійде, чоловіку чи жінкові?
І жінці, і чоловіку. Я думаю, що це таке універсальне. Не можна сказати, бо от у нас заглядають і чоловіки, і жінки так само сідають, дивляться.
Угу. Тут у нас Toyota RAV4 2011 року випуску. Об'єм двигуна 2,2 літра дизель. Тут у нас наявне мультимедіа, також є кондиціонер і невеличкий, але мультируль. Також ця машина на ручній коробці передач, шестиступінчатій. Тут є також сидіння, але вони вже зроблені з тканини. Тут у нас ще два кросовери. Nissan за 13 900 доларів та Toyota за 14 800. Кросовер Nissan X-Trail 2017 року випуску та молочного красивого кольору. Об'єм двигуна 1,6 літра дизель. За цю автівку просять 18 тисяч 300 доларів. Ще одна білосніжна автівка Volvo XC60 2015 року випуску. Об'єм двигуна 2,4 літра дизель. За цю автівку просять 22 тисячі 200 доларів. Вона на автоматі. Volkswagen Tiguan 2015 року випуску. Об'єм двигуна 2,0 літра бензин. Також в цій машині є дуже крута фішка – це камера заднього виду. За цю автівку просять 12 тисяч 950 доларів.
Чим краще кросовер за седани, от, наприклад, окрім кліренса?
Практичніша машина. Практичніша машина.
А чим?
Ну, взагалі, обзор кращий, сидиш вище. Ну, але це все носить індивідуальний і відносний характер. Кому що подобається.
А чому вони настільки зараз популярні? Їх дуже зараз багато на дорогах.
Доступніші стали в цінах.
А як ви гадаєте, для кого ця машина підійде краще? Для жінки чи для чоловіка?
Для старшого чоловіка. Щоб молодих дівчат возити. <laughs> Ні, взагалі для всіх підходить.
А розкажіть, будь ласка, чим кросовери краще за седани?
Всім.
Кому, наприклад, більше кросовер підходить?
Не знаю, моїй жінці більше підходить кросовер. Вона більше подобається. Вона каже, ті маленькі машини. Не низенькі, вони, каже, не женські. <laughs> Не знаю, якось так. Кому на любителя.
Угу.
Комусь маленька машинка, комусь велика треба.
А чому от зараз вони такі популярні? Їх більше на дорогах стало, ніж раніше було?
Бо наші дороги такі хороші. Ну, як хочете в яму седаном, можна пороги поотбивати, а кросовер є, як кросовер є.
Nissan Rogue 2017 року випуску, об'єм двигуна 2,5 літра бензин. За цю автівку просять 13 тисяч 700 доларів. Також тут пробіг 225 тисяч кілометрів. Як ми бачимо на Луцькому автобазарі, дуже багато кросоверів та позашляховиків різної ціни, комплектації та стану, а також різних марок. Продавці кажуть, що вони стали такі популярні через наші українські дороги. А ми все ж гадаємо, що кросовери та позашляховики популярні тим, що мають високий кліренс, а також що є дуже доступними по ціні.